Як Атмарух впливає на свідомість людини?
Коли ви рухаєтесь, ви відмикаєте голову. Голова стає пустою. І тоді приходить от эта свідомість, знаєте, як інформація, як інсайти, як звільнення простору для того, щоб туди щось вищі ваші сили могли щось загрузити, щось нове, якусь інсайт-інформацію, якісь нові думки, які вас приведуть до більш щасливого життя і до усвідомленості. Тому що свідоме проживання, коли ви бачите світ більш ширшим.
Con tu forma de hablar, sin miedo de expresar, tu fuego al cantar, ya sabía. Esto tenía que pasar.